HutJet вдруге бере участь у Всеукраїнському будівельному конгресі, але сьогодні це вже інший рівень розмови з індустрією. Якщо влітку компанія здивувала тим, що привезла не стенд, а справжній prefab-будинок у готовому вигляді, то цього разу вона вражає масштабом своїх можливостей. Протягом дня prefab-будинок Lake працюватиме просто біля КВЦ «Парковий». Він прийматиме тисячі гостей, які зможуть зайти всередину і протестувати інженерію, ергономіку, меблі та smart-системи саме так, як це робитимуть майбутні мешканці. Це не показовий макет і не демонстрація на прикладі. Це справжній доказ того, що житло можна виробляти як технологічний продукт і доставляти у готовому вигляді. Сьогодні HutJet проходить перевірку на очах у ринку. Чи витримає технологія, масштаб, увагу і очікування професійної спільноти? Яким цей день буде для команди? З якими амбіціями сюди приїхав засновник компанії Сергій Самусєв, розкажемо далі.
Вже о 9 ранку виставковий prefab-будинок Lake відкрив свої двері для перших гостей конгресу. Команда HutJet запрошувала девелоперів, архітекторів та інженерів оглянути простір як готовий житловий продукт від інженерних систем до меблів і оздоблення, встановлених на заводі. Гості могли оцінити ергономіку простору, технічну логіку розташування комунікацій, акустичні властивості, якість фасаду та стиків модулів, тобто рішення, які визначають комфорт і надійність житла в реальних умовах експлуатації. Після огляду будинку гості запросили до головної сцени КВЦ «Парковий», де засновник HutJet Сергій Самусєв представив своє бачення майбутнього індустріального житла в Україні.
Те, про що я кажу, називається проєкт HutJet. HutJet – це і продукт, і завод, і, я сподіваюся, це назва нової категорії, яка знаходить собі місце між будівництвом і виробництвом тим, яке зараз існує.
У своєму виступі Сергій Самусєв окреслив головну тезу HutJet: традиційне будівництво вичерпало можливості розвитку, розпорошена відповідальність, неможливість контролю якості і строків, залежність від людського фактора та зовнішніх умов роблять галузь приреченою на хаос. Рішення, запропоноване HutJet, – це повна індустріалізація житла, виготовлення будинків на заводі з передбачуваним результатом, серійністю, автономністю та можливістю релокацій. На думку Самусєва, майбутнє ринку за тими, хто відмовиться від будівництва як процесу і сприйматиме житло як серійний інженерний продукт із передбачуваним результатом, а не як довгобуд із невизначеним фіналом. Позицію Самусєва поділяють і фахівці, які відвідали виставковий будинок Lake біля Паркового.
Самі найкращі враження на якість будинку, на вигляд його, на технічну складову, також на сам архітектурне рішення. Дуже цікаво. Сучасне, Просте, зрозуміле приміщення.
Ділиться своїми враженнями Юрій Коржевський, керівник Золочі Груп. Його думку продовжує Павло Писаренко, керівник сантехнічного відділу компанії «Геберіт». Писаренко зазначає, рішення, які пропонує HutJet, дійсно здатні сформувати альтернативу традиційному будівництву.
Взагалі модульна історія зараз набирає популярності. Ми бачимо за це майбутнє, тому що, перше, це швидкість, і ти одразу за там 3 місяці в'їжджаєш в омріяну добудову. Плюс для України це також актуально, тому що зараз у нас брак, ви знаєте, житла, тому ця історія також має такий соціальний характер. Містечка для переселенців, і тому каркасне будівництво, швидко будуючи ці каркасні будинки, я думаю, що за цим майбутнє.
Оцінка професіоналів виходить за межі суто технічних параметрів. Важливо, наскільки комфортним буде простір для майбутнього мешканця. На цьому акцентує Галина Бондарчук, менеджерка проєктного відділу компанії «Геберіт».
Подивившись, я теж в будівництві доволі довго, і я бачу, що це дійсно якісно. Це не просто там зліпили, з чого було, це видно роботу, видно професійність і виглядає досить, досить комфортно і затишно.
Зрештою, будь-яке рішення має відповідати ринковим очікуванням за виглядом, ціною та якістю. Саме це підкреслює Віктор, керівник відділу продажів будівельної компанії.
Я багато взагалі спостерігаю вже і дивлюся за такими форматами будівництва. Чесно кажучи, сподобалось те, що він з дерева і з мінеральної вати, тому що я знаю, що будують з різних матеріалів, там і запінюють чимось незрозуміло чим, і з різних сіп-панелей. Це сам формат будівництва класний і взагалі приємно. Приємна кольорова гама, не напрягає, просто такий собі прикольний будиночок і, до речі, за дуже адекватні гроші. Якщо враховувати те, що він з ремонтом, може і за 3 місяці його можна зробити.
Далі розмова природньо переходить до питання термінів і доставки. Саме в цей момент до нас доєднується засновник HutJet Сергій Самусєв, щоб особисто пояснити, як усе це працює на практиці.
А ви уявляєте собі, що сьогодні п'ятниця, а в середу я цей будинок бачив на заводі.
Так.
Його ще доробляли.
А як ви, до речі, його перевозите? Бо я запитував дівчинки назовні, частинами чи відразу?
Цей будинок з трьох модулів. І ці три модулі, плюс тераси та маркіза, вони все приїхали на трьох тракторах.
Це, я так розумію, раз, два і три.
Так.
Да?
І справді, prefab-будинок Lake почали виготовляти на заводі HutJet лише місяць тому. За кілька днів до конгресу повністю зібрані модулі завантажили на 3 трали та в ніч перед подією доставили на паркінг КВЦ «Парковий». Уже на місці їх змонтували в єдину конструкцію, під'єднали інженерні системи, завершили підготовку інтер'єрів і зранку дім був готовий приймати гостей.
Під кінець дня нам вдалося поспілкуватися з комерційним директором HutJet Олександром Степаницею. За його словами, участь у конгресі для HutJet – це насамперед про діалог із ринком та розширення професійних зв'язків, а не лише презентація технологій.
Я очікую розвінчення міфів про модульне будівництво. Я очікую нові контакти. Я очікую знайомство людей з брендом HutJet, наших покупців, тому що ми достатньо молода компанія. Ми в 2024 році тільки закінчили будівництво заводу і почали серійне виробництво. Нам всього рік, але у нас вже є напрацьовані технології, і я хочу, щоб люди побачили і познайомилися з цією технологією тут, на будівельному конгресі.
Цей день команда HutJet провела у режимі відкритого діалогу з індустрією, показувала рішення, відповідала на запитання, будувала нові контакти та партнерства. Спокійно, професійно, по суті. Сам же Сергій Самусєв зі сцени Паркового лише підтвердив те, що сьогодні побачили гості. HutJet – це команда, яка знає напрямок і рухається ним системно. Конгрес завершується, а для HutJet починається найцікавіше – реалізація усіх домовленостей. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити наступні кроки HutJet. Найцікавіше попереду.